Сьогодні до нас завітала Федерація стронгмену України для наших героїв. Проходить така спортивна реабілітація. Це дуже круто для наших хлопців. Вона надає показати, що в них є сили, що вони можуть це робити. І для хлопців це дуже потрібно займатися фізичними вправами в лікарні. У нас багато хлопців, хто навіть лежить в ліжку і займаються вже. Це їх така підготовка в них потім до реабілітації. У нас є відділення реабілітації на другому поверсі, дуже круте, як дуже класні результати. Працюють класні спеціалісти, і це допомагає нашим героям, щоб скоріше стати на ноги, скоріше вилікуватися.
Хочу для вас заспівати першу пісню, яка називається «Я бачив сталь».
Я бачив сталь, і як падає небо. Я бачив те, чого нікому не треба. Я бачив болю на 10 життів. Мама, молись за своїх синів.